Голова ГО «Набат Кривий Ріг», заступниця голови Ради оборони міста Вікторія Третяк увійшла до складу Ради волонтерів при Дніпропетровській ОВА. Відповідне розпорядження підписав начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Тільки вийшло призначення і розпорядження голови області, тому я очікую на першу нашу таку зустріч. Я надіюсь і знаю, що це буде плідна робота. У мене є досвід роботи в області по ветеранській лінії, тому що я займаюся військовими ветеранами вже багато років, 10 років поспіль. Тому для мене честь і надалі працювати вже з новим керівництвом нашої області для того, щоб і допомагати, і підтримувати у всіх нагальних напрямках. Тим паче, що ми і в місті дуже велику роботу проводимо з командою Ради оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом. Я є його заступником і безпосередньо веду напрямок допомоги військовослужбовцям. Мені почесно зайняти там місце члена цієї ради і разом зі всією командою вирішувати нагальні питання і по допомозі військовим, і після наслідків ракетних обстрілів, і так далі, і так далі. Роботи дуже багато, ми не зупиняємося, тим більше я все ж таки весь свій досвід, який набутий з 2014 року, маю величезний досвід роботи, буду намагатися втілити в життя разом з командою області і працювати й далі на благо нашого міста, області, України і, звісно, заради нашої перемоги.